Привіт, це iPrem крапка com крапка ua. Ми магазин гаджетів та аксесуарів і займаємось продажем високоякісних девайсів для твого дому. Ось таким Dyson в стилістиці Nural. Зараз готуємо на відправлення. Я вже показував і розповідав щодо цих Дайсонів. п'ять насадок в комплектації, коробочка спеціальна, а ще вони виглядають просто неймовірно в трьох кольорах. І з ось такою технологією. До речі, є кнопка зверху інтелектуального сушіння, а Dyson цей має датчики всередині, які розраховують відстань до голови, і температура регулюється, щоб ви не перепалили волосся. Це двадцять п'ятий рік, три тисячі шістсот дев'яносто. Також є версія, яку часто замовляють, зараз також готуємо на відправлення, Super Sonic. Це той самий фен, але він двадцять четвертого року і по ціні тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. тисяча дев'ятсот шістдесят, три тисячі шістсот дев'яносто. Ці потужніші тисяча вісімсот ват, ці десь тисяча шістсот — тисяча сімсот на виході ми тестували. Е, велике замовлення, велике відправлення по навушникам, це прошки другого покоління, також вже про них розповідав, тисяча вісімсот дев'яносто гривень, шумопоглинанням новенькі, і ще й чохольчики я вам кладу в подарунок. Ну і, звісно ж, кондиціонери з зволожувачем для вашого дому. Все за першою ціною, без великих націнок, бо ми прямий постачальник, і з гарантією. Є наложка, можна без будь-якої предоплати.